США та Японія вступають у нову еру свого безпекового союзу, щоб стримувати Китай. Відповідна зустріч між Байденом та Кішіду в Білому домі відбудеться десятого квітня. Після неї оголосять про стратегічне оновлення альянсу. Стратегія передбачає реструктуризацію військового командування США в Японії, зокрема зосередження на оперативному плануванні та навчаннях, щоб забезпечити ефективну реакцію на загрози від Китаю. Підвищення безпекових спроможностей Японії включатимуть інвестиції у новітні американські військові технології для забезпечення стабільності в регіоні. Нове об'єднане оперативне командування у Японії дозволить поліпшити координацію між всіма родами військ, що стане важливим кроком у зміцненні оборонної потужності країни. Втім, попри безпекові заходи в Індо-Тихоокеанському регіоні, авторитет Вашингтону залежить від спроможностей США підтримувати Україну. Зараз бачимо, репутація США не на найвищому рівні. Як думаєте? А точно на рівні можна знайти новини на телеграм-каналі Лисий NEWS. Підпишіться.